З нами на зв'язку журналіст Сергій Щербина, як я й обіцяв. Сергію, ти нас чуєш. Добрий день. Да. Доброго дня. Тож, ти знаходишся зараз саме безпосередньо в суді. Так. Розкажи, яка позиція у Прокурорів у тієї сторони звинувачення на чому вони наполягають та до чого вони прямують, скажімо так. Ну за час суд знаходиться в совіщательної кімнаті. адвокат Романа Насірова заявили ходатайство об отводі судді. До того вирішався вопрос у допросі в судіному засіданні врачей, які би об'яснили состояние, мідицинського состояние Романа Насірова. Адвокати настаивали на том, чтобы щоб були допрошені всі Э, прокурори настаивали на одному суд додовлетворив хататайство о том, щоб допросити одного з врачей. І mm -hmm. на цьому основанні тому що не повністю було удовлетворено хататайство адвокатів, адвокати заявили отвод суді. І mm -hmm. сейчас, собственно говоря, суддя вирішує вопрос відводу. Сергій, на твою думку, що це Це затягування часу чи? Безусловно. ось? А? Безусловно. Тобто вони чекають до 23 ї години, тоді, коли вже мають відпустити пана Насірова, так? До того буде да, тягнути? це популярна тактика тянуть час судебного засідання до того часу, поки не истинет 72 часа положених по уголовному процесуальному кодексу на предварительный арест, соответственно, мера пресечения может быть не избрана, и соответственно человек формально будет находиться на свободе. Но я думаю, что это будет очень многосейный сериал. Потому что скорее всего у меня нет точной информации по этому поводу, но исходя из опыта прошлых подобных судебных заседаний, скорее всего, закончится тем, что Набу предъявит на Сирову еще одно подозрение по другому делу и опять его задержат еще на три на трое суток. А по яко по якій Бо тут перелік вже є такий достатньо. Ну, насколько мне известно, там есть дело касаемо лондонской квартиры Романа Насирова. Если помните, был скандал еще до года два назад. А, вот Думаю, что возможно по этому вопросу... На ще одне підозріння для того, щоб ще раз сірома щодо того, який запобіжний заход може бути обраний. Ось Мустафана я повідомляє про те, що буде проситиме для насірова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або заставу в 2 мільярди гривень. Що ти про це знаєш, та як ти це Ну, Я знаю заявлення спеціальної антикорупційної прокуратури, яка заявила, що дійсно вони будуть просити простірня. Э, Под стражей, опять же, исходя из позиции на убыток, который меняется на Сирову, это 2 миллиарда гривен, соответственно, логично, что прокуроры заявят именно такой залог. Я думаю, что это, опять же, один из вариантов тактики защиты, попробовать сбить этот залог до какой-то там приемлемой для Сировой цифры, там, 3-5 миллионов гривен, чтобы его заплатить и показаться на свободе. Така сума, такий розмір він безпрецедентний в українському судовому просторі. Це дійсно через те, щоб не відпускати під заставу, чи дійсно така вагома справа саме Най, найдорожча, скажімо так. Тут само діло без прецедента. Розміри залогів, це завжди у нас був дискусійний вопрос. Якщо пам'ятаєте, тоже теж були скандали, коли там 400, по 300 мільйонів делали залог по моему по делу Кацуп или по uh -huh. делу Кошеля, который задержан э, по вопросам Курченко. То есть э, очень большая сумма залога. Там есть большой юридический спор на тему, как это корреспондируется с э, равенством всех и возможностью внести этот залог э, и каким-то образом выполнить требования закона. Но это, это уже юридический диспут. Я, к сожалению, не силен в этом, в этом отношении. Но само по себе дело действительно беспрецедентное, потому что это впервые э, на моей памяти чиновника такого уровня, действующего чиновника такого уровня, как глава налоговой, Ну, привезли в суд наскільки я пам'ятаю, то пана Насірова призначили з подачі з ініціативи саме БПП блоку Петра Порошенка, але їх представництво зараз в залі суду досить невелике. Можна це якось прокоментувати? Чи дійсно як відвернулась партія в нього? Ну вчора було дуже багато людей. від ППП Це були і Артур Палатний, і Глеб Загарій, і Олександр Третяков. Они все присутствовали. Сегодня действительно этих депутатов нету. Вот, вот, БПП. Формально член ППП Мустафа Наим присутствует да. в заседании. Также есть депутаты от самопомощи, например, я видел Андрея Журжея, который здесь, здесь находится. Но тут еще надо понимать, что зал заседания очень маленький, попасть туда очень сложно. Я, Я думаю, думаю народні думає. депутати могли туди потрапити, якщо да, захотіли. Так, депутатам, депутатам заводять, це правда. Тобто, е, ну, Наприклад, коли приходив Журжий, він попросив представників силового НАБУ, скажімо так, очевидно спецпідрозділення, його провести, і мимо журналістів його по статусу народного депутата туда завели. Але знаходитися там дуже сложно, чесно говоря. Добре щодо захисту, щодо думок, так щодо висловів захисту, раніше вони наполягали на тому, що саме повідомлення про підозру було вручено незаконним шляхом. Потім вони говорили про те, що пан Насіров потребує лікування, потребує обстеження. Тобто, чи помітно змінюється риторика захисту від учора до сьогодні? принципе, риторика защиты остается на уровне медицинской идеи, скажем так. То есть э, это все базируется на состоянии Насирова, на том, что его нужно обследовать, на том, что он нужен, должен находиться в больнице. То есть э, продолжается, в принципе, медицинская тематика в этом отношении. То есть к вопросу по сути, процесс не подошел, ну и на самом деле это не та стадия судебного разбирательства, что рассматривается по сути. Угу. То есть тут будет решаться вопрос только меры пресечения, это не обвинительный суд и не рассмотрение уже самого обвинительного акта. Сергію, в тебе є вже досвід в подібних засіданнях в висвітленні подібних засідань, коли підсудний хворий або на візочку, або ще якось з лікарями. Скажи, чи схоже ця справа цей процес з якимось іншими також відомими нашим глядачам? Ну перше, що приходить в голову, це суд над Геннадієм Корбаном недавнього. Вспоминається також судно над Ніколаєм але це було чуть, -чуть пораніше, скажем так. У нас вообще очень активно используется, ну, скажем так, медицинская идея в уголовном процессе. Uh -huh. Как бы это цинично не звучало, но это правда. И из, из ближайшего это вот суд, суд по Корбану, но единственное, что во время суда по Корбану все-таки судебная власть и власть в целом была заинтересована в скорейшем рассмотрении этого вопроса. Здесь же, мне кажется, наоборот происходит. А ось ми бачимо картинки, ти, мабуть, не бачиш, але ми бачимо картинки справи Поснова, справи Масійчука і Корбона також. І ось з цими людьми відбувалися якісь зовнішні перетворення. Наскільки свідчать журналісти, з якими ми зв'язувалися з залу суду, то пан Насіров поки що не виглядає хворим і не виглядає таким дуже слабким і дуже втомленим. Як на твою думку? Ну, смотри, я, честно говоря, здесь же не доктор, мне сложно, я по внешнему виду не могу определить состояние человека, измерить ему температуру и давление. А, ну, мне кажется, что, безусловно, это, скажем, мягко выражаясь тактика защиты. Тобто, зрозуміло, що что ну, ну знаєте, там, якщо нам слава помірять давление, у нас теж буде давління. Спираючись Поэтому... на досвід, знову ж таки, в таких справах, як можна передбачити далі розвиток подій? Ось будемо, будуть захист тримати час, поки змінять суддю. Це ми вже зрозуміли, потім змінять ще щось. Ось, спираючись на ті справи, які ми світлини, з яких ми, до речі, бачимо зараз на екрані, що може бути далі? По всем формальным поводам будет затягиваться процесс. То есть, сегодняшнее заседание, я думаю, 90% вероятности будет продолжаться до 11 вечера, до истечения э, срока содержания задержания Романа Населева. Mm -hmm. То есть э, адвокаты будут использовать все возможные формальные поводы, будут заявлять отводы судьи, судьи будут этот вопрос долго решать. Mm -hmm. Потом, возможно, судья отведется, пока система распределения определит следующего судью. То есть ну, это будет вот, э, такая очень долгая история. Uh -huh. Которая буде запроваждати те, що там Роман Асіров буде лежать на клейкі адвокати будуть говорити тому, що йому плохо. Він буде те, що плохо, що вона везти в лікарню, будуть визивати в речей. Тостета много серійне сторін Сергію. То я так розумію, що судді, як ти кажеш, будуть довго вирішувати. Судді також зацікавлені або не зацікавлені в тому, щоб виносити швидке рішення. Я думаю, что в данной ситуации да, это исключительно мое мнение. Но судя по тому, как это происходит, судьи будут заинтересованы в каком-то смысле подыграть, наверное, адвокатам в плане затягивания этого процесса и как можно как можно больше оттянуть решения. Дякую дуже, Сергій Щербина, на зв'язку з студією.